Практично на 60% було виконані завдання, які стояли, і ми можемо навіть оцінити певну вартісну таку розмір, що ж нам вдалося досягти в результаті виконання цього плану. І цей вартісний розмір є непоганий. Фактично ми оцінюємо, що за от цей час в річному вимірі зекономили бізнесу. Що значить зекономили бізнесу? Це значить не забрали це у бізнесу, не змусили бізнес робити зайві непотрібні витрати. А отже, ці кошти залишились у бізнесі, і він може їх використати по-іншому, там, на свій розвиток, на інвестиції, на робочі місця і так далі. Так от 10 мільярдів гривень. Ну, здається, відносно нашого валового національного продукту, може, це і невелика цифра, але відносно тих інвестицій, які сьогодні є в країні, ми можемо сказати, що 10 мільярдів гривень – це вже все ж таки відчутна певна інвестиція, тобто ці кошти залишились бізнесу на його розвиток. Тому вважаємо, що цей напрямок, і уряд підкреслив це і в своїх урядових рішеннях, і президент підкреслив це під час розгляду цього питання на Раді реформ, що це залишається пріоритетом. Це те реальне, що ми можемо зробити для бізнесу, не мріючи поки що про якісь там фантастичні гроші, які прям зразу зайдуть в Україну, але залишити це бізнесу на його розвиток вже сьогодні. Яким чином планується надалі реалізовувати дерегулювання? Я підкреслю, у нас сьогодні виникло два, скажімо, напрямки дуже важливих, обидва важливі, обидва доповнюють один одний. Один напрямок – це, я б сказала так, реактивний напрямок, це реакція на звернення Асоціації об'єднань суб'єктів господарювання. Це план по дерегуляції, знову ж таки, на 16-17 рік. Він затверджений на попередньому засіданні уряду, зараз вже готується до опублікування. Оці 114 пунктів, скажу так, що вони торкаються найбільш гострих точок, про які постійно інформує нас підприємницька спільнота. Там, де болить, да, умовно кажучи, там, от, де болить, ми намагаємось щось полікувати. В першу чергу це є контроль-нагляд, це залишається болючою проблемою, вона зменшилась за час мораторію на проведення перевірок, але зараз деякі служби, зокрема, наприклад, новостворена служба з питань безпечності харчових продуктів і захисту прав споживачів, вона вже набула права виконувати всі свої повноваження і набула можливості здійснювати контроль. Кількість контрольних перевірок збільшується. Важливо, щоб це робилося якісно, щоб це контроль був, а не просто, ну, намагання просто примусити до якихось корупційних відносин. Тому дуже важливо, щоб ми зараз закінчили реформу цього контрольно-наглядової діяльності органів влади. І це передбачено в нашому плані. Там передбачені заходи, які мають привести нас до ефективної, ризикоорієнтовної якби, діяльності у сфері нагляду контролю. Тобто виділяти сфери ризику і саме там концентрувати державні ресурси і державні зусилля, а не розпрошувати їх там біганням за дрібними ларьочками. Таким чином, крім того, продовжуємо реформу дозвільної системи, упрозорюємо, тобто принцип зрозумілий. Прозоріше, простіше, швидше, дешевше. Оці всі принципи закладені зараз в план дерегуляції. Але з'явилися, до речі, нові напрями. Нові напрями, які, ну, в принципі, на мій погляд, несуть за собою величезну реформу на стикі дерегуляції і таких складних реформ, як реформа медичної галузі і реформа освіти. В чому сенс? Пустити бізнес у сферу освіти і у сферу охорони здоров'я. У нас сьогодні ситуація така, що якби ніби дозволені приватні заклади в одній і в другій сфері, але вони не грають суттєву роль, тому що фактично фінансування державне все йде за старими принципами, фінансуються державні заклади там, освіти чи охорони здоров'я, а хто має великі гроші, а хто ж їх сьогодні має, той може користатися приватними закладами. Принцип закладений в план дерегуляції, який корелюється з майбутніми реформами, які планують відповідні відомства. Це гроші ходять за пацієнтом і гроші ходять за учнем. От якщо ми зможемо реалізувати ці два принципи, я переконана, що це буде і нові робочі місця, розвиток підприємництва, надходження в бюджет, якісні послуги, доступні широкому колу громадян.
І чесно.